Всім привіт! З вами канал Космос. Реліктове випромінювання, також відоме як космічне мікрохвильове фонове випромінювання, це одне з найбільш важливих відкриттів сучасної космології. Кажуть, що воно є майже основним свідченням Великого вибуху, що стався тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому. А отже, дослідження цього випромінювання дають унікальну можливість зазирнути у ранні етапи еволюції Всесвіту. Але що ж воно таке? Звідки взялось та чому? І як його побачити на власні очі? Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon, Buymeacoffee та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Розглянемо коротко історію виявлення цього явища, яка насправді є яскравим прикладом того, як випадкове відкриття може змінити наукове розуміння світу. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Арно Пензіас і Роберт Вілсон, працюючи в лабораторії Bell Labs у Нью-Джерсі, займалися тестуванням високочутливої антени для радіозв'язку. Вони виявили постійний мікрохвильовий шум, який не залежав від напрямку. Куди б не була спрямована антена, його було чути. Спочатку вони припустили, що цей шум є результатом технічних неполадок або зовнішніх факторів, таких як пташиний послід на антені. Проте після усунення всіх можливих джерел перешкод шум не зник. У цей же час науковці Прінстонського університету, зокрема Роберт Дікке, Джим Піблс та інші, працювали над розробкою теорії про залишкове випромінювання, яке повинно було залишитися після Великого вибуху. До них багато вчених, таких як Жорж Леметр, Річард Толмен, Ральф Альфер і Роберт Герман, вже припускали про існування такого залишкового випромінювання і навіть давали приблизну оцінку температури космічного фону. Дізнавшись про результати Пензіаса і Вілсона, Дікке і Піблс одразу зрозуміли, що знайдений сигнал є тим самим реліктовим випромінюванням, яке вони передбачили теоретично. За це відкриття Арно Пензіас і Роберт Вілсон у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році отримали Нобелівську премію з фізики. Реліктове випромінювання стало вирішальним доказом на користь Великого вибуху, змінивши уявлення про походження і еволюцію Всесвіту. Але чому? Що це за випромінювання, на яке всі так надіялись і яке підтверджує модель Великого вибуху?
На початку Великого вибуху, коли Всесвіт був надзвичайно гарячим і щільним, в основному простір заповнювала плазма з елементарних частинок. Висока температура та щільність забезпечувала умови киплячого бульйону з кварків, глюонів та електронів, у якому відбувалися постійні електромагнітні взаємодії цих елементарних частинок. Ця плазма в результаті взаємодій постійно випромінювала і поглинала фотони. Всесвіт був схожий на розпечену піч, де світло безперервно взаємодіяло з речовиною. Фотони постійно розсіювались на заряджених частинках, явище відоме як комптонівське розсіювання. Тому Всесвіт не був прозорим, це була ніби густа туманність. Трохи пізніше, через триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху, Всесвіт розширився і достатньо охолов до того, щоб електрони змогли зв'язатися з ядрами, утворивши перші нейтральні атоми гідрогену, дейтерію та гелію. Утворення нейтральних атомів значно зменшило кількість заряджених частинок – електронів і протонів, які могли взаємодіяти з фотонами. Та й енергія фотонів стала вже недостатньою для того, щоб якось іонізувати новостворені нейтральні атоми водню. Тому фотони почали вільно подорожувати у просторі майже безперешкодно. Цей період назвали епохою рекомбінації. Оскільки реліктове випромінювання – це теплове випромінювання, таке ж як і випромінювання сонця чи з печі, то воно має характерний спектр чорнотільного випромінювання. Але в даний час такий, ніби температура його джерела становить близько дві цілих сім десятих кельвінів. Але ми знаємо, що температура того бульйону на момент вильоту фотонів триста вісімдесят тисяч років після Великого вибуху становила три тисячі кельвінів. Чому зараз випромінювання так охололо? Думаю, ви здогадалися, що причина цьому – розширення Всесвіту. З розширенням простору збільшується довжина хвилі випромінювання і, відповідно, зменшується енергія фотона, а отже, зменшується й температура. З того часу й досі ці фотони продовжують рухатися у Всесвіті. Їхня довжина хвилі через розширення наскільки розтягнулася, що ми спостерігаємо їх у діапазоні мікрохвиль. Ви зможете побачити ці древні фотони прямо зараз, якщо знайдете в себе вдома ще такий же древній, як Всесвіт, телевізор. Достатньо увімкнути старий аналоговий телевізор і перемкнути його на канал без сигналу. Один відсоток цього білого шуму – це реліктове випромінювання. Оскільки древні фотони вже зсунулися до мікрохвильового діапазону, то вони потрапляють на телевізійні антени, які ловлять сигнали в радіодіапазоні. Завдяки детальним дослідженням апаратів КОП, ВМАП і Планк ми маємо велику кількість спостережуваних даних, які дозволили зробити ще кілька важливих характеристик даного випромінювання, крім його так званої чорнотільності. На початках завдяки апарату КОП всім стало відомо, що випромінювання є більш-менш ізотропним, а отже надходить рівномірно зі всіх куточків неба.
Наскільки ізотропне, що ми можемо навіть помітити внаслідок доплерівського зсуву швидкість руху Сонця в галактиці і швидкість руху галактики. Що цікаво, випромінювання насправді так багато, що якщо б воно не охололо, то все небо б сяяло як сонце. Щільність реліктових фотонів мільярд разів перевищує щільність речовини у Всесвіті. Уявіть, в одному кубічному сантиметрі чотириста одинадцять древніх фотонів з космічного мікрохвильового фону. Попри це, пізніші проєкти ВМАП і Планк, які дозволяли вивчати випромінювання з більшою роздільною здатністю, показали анізотропію у малих масштабах, тобто дрібну варіацію температури. Анізотропія реліктового випромінювання вказала на крихітні квантові флуктуації щільності внаслідок гравітаційної нестабільності, які через мільйони років стали зародками галактик і великомасштабних космічних структур. До цього ж значний внесок у анізотропію додавали акустичні хвилі, які утворювалися внаслідок коливання щільності речовини через гравітацію та тиск випромінювання. Звісно, анізотропія може бути пов'язана також з ефектами, які впливають на реліктове випромінювання під час подорожі до нас крізь міжгалактичний простір, але ці ефекти є незначні. Яке майбутнє цього випромінювання? Якщо Всесвіт надалі буде розширюватися і не зазнає великого розриву чи великого стиску чи іншої подібної лихої долі, то космічний мікрохвильовий фон продовжуватиме червонішати. У зв'язку з розширенням Всесвіту він з часом настільки почервонішає, що його буде взагалі майже неможливо виявити. Випромінювання сховається за світловим фоном зірок і за випромінюванням, яке утворюється у процесі розпадів елементарних частинок, і з часом навіть за випромінюванням Гокінга. Так що у файний час жиєм нині. Справді тішимося, адже сьогоднішні дослідження реліктового випромінювання мають ключове значення для розуміння походження та еволюції Всесвіту. Воно допомагає вивчати флюктуації щільності в ранньому Всесвіті, які з часом перетворилися на зірки, галактики, метагалактики та інші великомасштабні космічні структури. Завдяки місіям таких космічних апаратів, як КОБ, ВМАП та Планк, астрономи змогли побудувати детальну карту анізотропії реліктового випромінювання, яка стала першим знимком народженого Всесвіту. Дослідження цього явища не лише підтверджують модель Великого вибуху, але й відкривають нові горизонти у вивченні фундаментальних законів природи. Ну а на цьому в мене все. Випромінюйте побільше тепла. Слава Україні!